діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнето полю до самого долу, стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билине. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго дівчата, вовне земля, довги полиняють, кохайтеся, любітеся, як серденько знає. За ще соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, Ходя по долині, виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати. А він її запитає. Чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обогі раденькі, ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленько, а сказать не вміло. Не сказало, осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не ще бачу соловейко в лузі над водою. Не співає чорнобрива, стоїть під вербою. Не співає. Сиротою білим світом нудить, без милого батько, мати, як її люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає, чого в'янеш моя доню? Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати. Не піду я, маму. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мам, в труні лежать, ніж його побачить.